Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вчора, 29 лютого 2024 року, Палата представників Конгресу Сполучених Штатів Америки схвалила проміжний законопроект щодо продовження фінансування роботи уряду. Законодавча ініціатива 7463 передбачає фінансування до 8 березня наступних частин уряду. Перша частина – це Агентство сільського господарства і управління з харчових продуктів та ліків. Друге – Агентство енергетики та водного господарства. Третій – Департамент військового будівництва у справах ветеранів. І четвертий – Департамент Агентства транспорту та житла. Для інших федеральних агентств фінансування продовжується до 22 березня 2024 року. Тобто, коли ми аналізуємо цей законопроект, ми прекрасно розуміємо, що це є аналогічна ініціатива до тих, які були прийняті у листопаді 2023 року і в січні 2024 року. Вони також були спрямовані для продовження фінансування роботи уряду і щоб уникнути шатдауну. Тобто тут жодної різниці немає, просто по датах відбулось просування для одних агентств до 8 березня, для інших до 22. Підсумки голосування в Палаті представників наступні. Ініціативу підтримало 320 конгресменів, проти було 99, не голосувало 13. Якщо ми візьмемо республіканську партію, то законопроект 7463 підтримало 113 конгресменів, проти 97 були, не голосувало 9. Демократи 207 за, проти 2, не голосувало четверо. Тобто тут ми знову ж таки робимо висновок, що як і у попередніх голосуваннях по відповідному формату законопроектів, так і тут демократи дали більшу кількість голосів, ніж представники республіканської партії. До прикладу, ультраправі республіканці, вони в більшій мірі не підтримали цю ініціативу і її, власне, критикували. Далі законопроект було направлено до Сенату, де він також отримав схвалення. 77 сенаторів підтримали законодавчу ініціативу, 13 виступили проти. І сьогодні, 1 березня 2024 року, президент США Джо Байден зазначив, що підписав відповідний законопроект. Таким чином відбулось уникнення шатдауну для чотирьох департаментів, який міг фактично розпочатися з 2 березня 2024 року. Тепер Конгрес Сполучених Штатів Америки врешті-решт має схвалити остаточні витрати, які стосуються фінансування уряду на 2024 рік. До 8 березня має відбутись схвалення або шести законопроєктів, або одного законопроекту, тобто будуть голосувати одним пакетом, і там буде зазначатись витратна частина щодо шести департаментів. В вчорашньому відеоматеріалі ми говорили, про які департаменти там йдеться. А до 22 березня має відбутись ухвалення інших витрат. І таким чином це питання має остаточно бути закрите. Будемо спостерігати, власне, за тим, як Конгрес впорається з цим завданням, тому що ми повинні розуміти, що цей законопроект, він фактично пересунув можливість, так, часткового шатдауну рівно на один тиждень. Так? Тобто з 2 березня до 9 березня. Якщо там якісь будуть непорозуміння, то 9 березня для чотирьох департаментів може настати шатдаун. Тобто конгресмени повинні максимально швидко пропрацювати ці законопроекти, вирішити, так, яким чином вони будуть голосувати за відповідні витрати і прийняти рішення. Будемо за цим уважно дивитись на наступному тижні. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримування інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!